Це ранок вдома. І ми переходимо до спортивних новин та досягнень. Харківська спортсменка Катерина Садурська встановила світовий рекорд у дисципліні пірнання з постійною вагою без ластів.
І просто зараз ми зможемо особисто привітати спортсменку і дізнатися всі подробиці.
Доброго раночку.
Раді вас бачити, раді вас чути. Вітаємо. Отже, новий рекорд. Розкажіть, будь ласка, як відбувалось його встановлення?
Ну, насправді рекорд було встановлено ще влітку, а нещодавно вдалося оновити кілька національних рекордів в басейні. Ем, причому це відбувалося в Україні, в Броварах, що дуже приємно в рідних стінах. От.
А розкажіть, у чому особливості дисципліни динамічне апное без ластів? В чому специфіка?
Ми пірнаємо на затримці дихання в басейні, і хто подолає найбільшу відстань на одному вдосі, в ластах, в моноласті або без ласт, той і молодець.
Ага. Скільки ви подолали?
В моноласті я проплила сто двадцять вісім метрів, ой, двісті двадцять вісім метрів.
Так, це саме ви встановили рекорд чи ні?
<laughs> В біластах двісті... Так, так, я оновила всі національні рекорди е, в динамічних дисциплінах в басейні, що дуже приємно на початку сезону.
Угу. Так, так, продовжуйте, будь ласка, я вас е- зупинив. В моноласті двісті з чимось, да?
Так, двісті двадцять вісім. В, якщо чесно, це було вже одні змагання перед цим, то я трошки вже забула ці цифри. Без ласт проплила сто п'ятдесят вісім метрів. І в біластах також двісті п'ять чи щось таке, вже не пам'ятаю.
Ого.
І це все на одному диханні відбувається, правильно я розумію? Такою простою мовою.
Так, так, простою мовою ми беремо один вдох нормального повітря, без домішок. От, просто вдихаємо і пірнаємо, розслабляємось, намагаємося ем, економно витрачати свої ресурси, кисень, енергію. От, і в такому балансі долати цю довжину. Це дуже хороше тренування перед е, глибинними зануреннями, так, бо попереду у нас сезон саме басейновий, і ми зараз готуємося до чемпіонату світу, який проходитиме в Белграді в липні цього року, що буде також відбірковим чемпіонатом на всесвітні ігри. І це важливий старт, тому зараз фокусуємось саме на басейні.
Ага. А можна ще таке питання? Це по часу скільки от триває? От ви зробили оцей вдих без домішок, як ви сказали, не знаю, що це. І скільки часу, от ви за скільки часу ви пропливаєте оці двісті метрів?
Це займає приблизно три з половиною хвилини, плюс-мінус.
Ого.
Тобто три з половиною хвилини не дихати. Нормально. А взагалі, скільки є різновид-, різновидів, е, і дисциплін у, е, фрідайвінгу, та? І в яких з них ви, ви вже били рекорди?
Ну, насправді, в, у фрідайвінгу є змагання в басейні, як ми вже бачимо, і в відкритій воді, і в усіх, так, в, в двох цих е, місцях ми пірнаємо в ласті, в моноласті, в біластах, без ласт. І є ще в басейні дисципліна статика, коли ми просто затримуємо дихання без е, руху. І е, в глибині є ще занурення по тросу.
Угу.
От, і, в принципі, практично всі рекорди там українські е, належать мені е, на даний момент, е, якщо ми говоримо про версію КМАС. Е, є ще кілька непобитих, але є е, час і натхнення.
Це поки. Це поки.
Мгм.
А,
<laughs> Ну, так, інакше було б нудно. <laughs>
а потім вже будете самі свої рекорди перевершувати. Ми знаємо, що ви отримали звання заслуженого майстра спорту України та нагороду «Жінка-спортсменка року дві тисячі двадцять три» від Федерації підводного спорту і підводної діяльності України.
Так.
Ми вас вітаємо з цим визнанням і що воно означає для вас?
Дякую. Для мене це велика честь, тому що це не просто заслужений майстер спорту України, це вже друге таке звання, і перше було за досягнення в синхронному плаванні, і я не знаю, чи є взагалі в Україні люди, які двічі доходили до цього рівня. І це якесь відчуття першопроходця, і Це цікаво, щось невідоме досліджувати і відкривати нові горизонти. І я щиро дякую за підтримку всім українцям, так, нашому Міністерству спорту, Федерації. Це додає сил і, звичайно ж, нашим воїнам, завдяки яким ми можемо тренуватися і готуватися до міжнародних змагань вдома.
От хотілося б спитати та, про ваші плани, оскільки ми вже не вперше спілкуємося з вами в етері «Ранку вдома», то розуміємо, що ви зупинятися не збираєтеся. Які плани на майбутнє?
Ну, наразі я знаходжуся в Польщі, в найглибшому басейні Європи, Діпспот, і поєдную підготовку таку глибинну і трошки басейнової. І е, також запрошилися тут е, невеличкі змагання е, незвичні. І в цілому зараз процес підготовки до, як я вже казала, чемпіонату світу в басейні, етапів Кубку світу басейнових. І з серпня місяця почнеться глибинний сезон для мене. Також буде участь в чемпіонаті світу. Подивимось, як він пройде.
Угу, угу. А в цьому році скільки ще планується змагань у вас?
Дуже багато. Постійно поповнюється список.
Ага, ага. І це все буде, е, так би мовити, в закритій воді? Чи будете також і у відкритій воді?
Так, так. Тобто половину року я присвячую басейну е, до липня місяця, і потім переходимо в море.
Угу.
І, в принципі, басейнова підготовка – це е, хороша підводка до е, глибини, бо багато чого ми можемо дійсно опрацьовувати в басейні. Да? Бо в нас і в Україні немає таких умов, щоб пірнати, занурюватися глибоко. Тому потрібно виїжджати за кордон.
А що вам ближче до духу? Все ж таки морське занурювання чи е, басейни, чи може просто в ванну інколи хочеться?
Ну ні, коли ти вже пірнав на глибину, то ти розумієш, що це інший рівень, це зовсім інше відчуття. І в мене такий є нікнейм «Косатка», перший тренер мені дав, я себе дійсно відчуваю краще у природних умовах в морі. Ем, от.
Мені ще, е,
Тому дійсно глибинні дисципліни мені вище.
е, мені дуже цікаво, от ви тренуєтесь, це зрозуміло. Як ви ще готуєтесь до пірнання? Можливо, ви якусь дієту, або якесь особливе харчування, або якісь там медитативні практики. Ну це ж три з половиною хвилини на глибину, там сто метрів.
Як ви налаштовуєтесь? Та?
Як ви готуєтесь до цього морально?
Так, дійсно, фрідайвінг передбачає комплексну підготовку, і фізична – це тільки частина її. Ми багато часу присвячуємо візуалізації, медитації, тобто я перед кожним зануренням медитую. З приводу харчування є періоди, коли я дозволяю собі їсти все, тобто я живу нормальним життям, і це також частина підготовки, так, не відчувати якихось обмежень, для того, щоб потім вже ближче до змагань більш дисципліновано підходити до вибору дієти і е, е, використовувати всю енергію, так, всі ресурси, які доступні.
Угу. Дуже дякуємо вам. Це цікаво. Вітаємо вас вкотре і дякуємо, що долучилися до нашого ранкового етеру. О, все нормально, успіхів вам і нових досягнень.
І нових рекордів.
Дякую.
Так.
<laughs>